Привіт! Ми відкриваємо бустери з нашої основної колекції Journey Together. Ще у нас є бустер з нової колекції.
Mega Evolution. Быстрее лайкайте це відео і підписуйтесь на канал.
Чекаю.
Nice.
Мама мія!
Oh my God.
Знов тебе? А де моє?
Oh my God! Mega Evolution, Mega Evolution, Mega Evolution.
Ближче. Отак, давай, отак, опачки.
Мама мія, хто витащив? Та це сливи.
О, я слівлю. Запрошуємо вас на зиринг. Підписуйтесь на наш YouTube, переходьте, дивіться наші повні відео, коментуйте, відмічайте нас. До нових зустрічей!